Вітаю! Дивимося, що вас чекає попереду в найближчий місяць, два, може десь, як покажуть карти, може і даленько подивимось, десь до півроку дивлюсь вашу сигніфікацію, що вона нам хоче розказати про вас. Сумно вам так зараз, дійсно, ось і карта вийшла така. Страждаєте, біль на серці, біль в душі, біль, постійно якісь думки нав'язливі, може панічні атаки бути, до статі не прив'язуюсь, ви можете бути як чоловік, так і жінка. От, і вам дуже боляче, погано спите, дуже переживаєте. Зараз на рахунок чого переживаєте? На рахунок своїх здобутків, своєї сім'ї, того, що дуже сильно цінуєте, боїтесь щось дуже сильно втратити. Чи була якась втрата, у когось може програтися, чи боїтесь втратити, чи була вже якась втрата, була зрада, може, був якийсь нечесний з вами хтось поступив. Ви по цьому зараз страждаєте, переживаєте і хочете втримати своє. Хоче хтось втримати статки, хтось втримати сім'ю, хтось втримати своє кохання. От така сигніфікація. Ну, давайте, що вас чекає? Що вас чекає? Дивимось. Що чекає? Дивіться, повернення до минулого, але в доброму сенсі. Тобто у вас все налагодиться і буде як раніше, навіть ще краще. Тобто, знаєте, коли ви якщо зараз все втратили, це до вас повертається і повернеться. Ну, я тут думаю, десь плюс-мінус півроку, бо шестірочка йде. От, тому від 6 неділь до 6 місяців, дивіться, так, бо вас багато. Дійсно, ця мрія, вона вас дуже сильно, ви за неї тримаєтесь, і ви дуже хотіли би, щоб вона була вже здійснена, тобто вона якийсь довгий час не може у вас здійснитися. І ви вже плекаєте ту надію останню, коли вже це все буде. Це буде, буде, мої любі, воно йде до вас, ваше щастя, дивіться, кохання йде до вас, карти прекрасні виходять. Тобто зараз ви страждаєте, чи пережили цей етап такий тяжкий, чи переживаєте його зараз. Але найближче майбутнє вам каже, що цей етап закінчується, ви приходите до того, що ваша мрія збудеться, про добру домівку, про добру сім'ю, про добрі якісь надбання. Тобто, що ви втратили, до вас повертається в хорошому сенсі. Навіть якщо ви втратили людину, то до вас прийде нова людина, наприклад, яка подарує вам кохання, чи повернеться минула людина, так, з якою ви розійшлися, наприклад. Це вже індивідуально треба дивитися, у кожного різні ситуації, а зараз розклад спільний, індивідуальні розклади в мене є, любі питання ви можете в мене написати, ми подивимось з вами.
Ось, і до вас йде кохання, воно до вас, до когось це кохання повертається з минулого, і буде вам вже по-новому щастя, а до когось йде нове. І ця мрія вас буде наповнювати. Якщо це не про кохання, це йде та втрата, яку ви втратили, вона до вас восповниться, так? І ви будете наповнені, і ви зможете піти від поганих думок, от від цього стану вже ви просто підете спокійно, гармонійно, залишите це погане позаду. І все буде добре, все буде по справедливості. Богиня Феміда тут, і вона вам каже, що ви заслужили на прекрасне щастя, прекрасну домівку, сім'ю. Все буде так, як повинно бути. Кожному дається в світі по заслугах, по справах, тому це дійсно так. Це придумала не я, це придумав Всесвіт, це закони енергії Всесвіту, тому не відчаюйтесь, все налагодиться обов'язково. Вірте в краще. На все добре.